В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Між Шосткою та Клишками перекинулась автівка. Водій загинув, його пасажир з численними травмами у лікарні. На прикордонні Сумщини викрили подружжя зрадників, які наводили російські гради. У дружбі чоловік пограбував знайомого. Під час бійки відкрито забрав у нього мобільний телефон. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася вчора ввечері між Шосткою та селом Клишки. сорокашестирічний водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу в кювет. Внаслідок Д Т П водій загинув на місці подій, а пасажира з численними тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до лікарні. Служба безпеки України на прикордонні Сумщини затримала подружжя, яке працювало на російську розвідку. На власному авто пенсіонери об'їжджали прикордоння, відстежуючи українські позиції, а зібрану інформацію передавали ворогу. Зібрана зрадниками інформація використовувалася для наведення градів. Росіяни стягнули чотири батальйони чеченських бойовиків до кордону Сумської області. Вони перебувають на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів до нашої території. Про це заявив командир третьої роти восьмого добровольчого формування Сумської територіальної громади Володимир Біцак. Але, за його словами, З С У готові до будь-якого сценарію розвитку подій. На
Заспокоював і заспокоював, і заспокоював мешканців міста Суми, що Збройні сили на місці, добровольче формування на місці, натреновані, чекають цих лайнометів. Ще така є попередня інформація, що якоби десь на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів прибуло чотири батальйони чеченців. Ну, ми ж всі знаємо вже за попередні два роки війни, що вони тільки мають, вміють воювати тільки з телефонами, тому я вважаю, що це буде так ото для е, попонтуватися, я б сказав, просто тут десь під'їхати до кордону, може там десь фотографію зробити, ну, максимум заходи Д Р Г. Така ситуація на даний час на Сумщині.
В Дружбі під час бійки пограбували чоловіка. Конфлікт стався між двома місцевими мешканцями двадцяти та двадцяти семи років. Під час бійки один з чоловіків відкрито заволодів телефоном іншого. Його розшукали та затримали поліцейські. Цього року тепла погода сприяла ранньому цвітінню тюльпанів та інших весняних квітів, тому квіткові локації уже з квітня тішать своєю красою та ароматом. Так неймовірно гарно зараз виглядають звичайні присадибні ділянки в Ямполі. Вирощує полуницю без краплі хімії, але отримує великі врожаї. Історія з архіву на межі про господарство Олени Вареник в селі Маково. Жінка професійно займається цією справою та має багато порад для інших.
Олена Вареник професійно займається вирощуванням полуниці. У неї можна придбати як готову ягоду, так і розсаду цієї рослини. Жінка розповідає, що народилась і виросла у Глухові, але після одруження переїхала до сусідньої Шостки. Вирощуванням екологічно чистих ягід зайнялася для своєї дитини.
Сама я взагалі родом з Глухова, народилася там, батьки мої там проживають і навчалася там. Потім після одруження переїхали в Шостку, народилася дитина, проблемна трішки дитина, алергік, зі здоров'ям були проблеми. І хотілося, щоб дитина їла корисну ягоду, вітаміни якісь і овочі. І почали там вирощувати потрішки собі щось своє. І якось так от склалося, що більше душа <laughs> лягла до полуниці, наче почали виходити, почали спілкуватися з фермерами. Я дуже багато їздила, дуже багато вчилася у великих дійсно професіоналів, у фермерів. Дуже багато читала і от дійшли зараз до того, що маємо.
Олена пишається тим, що її господарство, це більше шістдесяти соток полуниці, зовсім не використовує хімічних засобів, хоча й визнає, що без них процес вирощування полуниці дуже важкий.
З хімії це набагато важче, тому що, по-перше, ж знов кажу, це дуже затратна ручна робота. Якщо б зараз взяв оприскуватель, тут пройшов, ні жодної травинки, жодного нічого немає. Але в той же час дуже багато ягоди в мене беруть діткам, маленьким діткам. От <laughs> сьогодні буквально дівчинка присилала фото, сім місяців дитині, вона спокійно їсть, каже, нічого немає. Я, каже, дуже дивуюсь, тому що на ринку купила. Звісно, це і на врожай сказується, бо і жучки, і хрущики, <laughs> все це є, на жаль. Ресурсно, затратно дуже. Ну, але в той час я спокійна. Я спокійна, я впевнена, що будь-хто може прийти просто по грядці, пройтися, з'їсти. Будь-яка дитина, мені ніхто не приїде, не скаже, ви там нагодували мою дитину невідомо чим.
Цього року сезон ягід вже майже закінчився, тож господарство Олени Вареник переходить до продажу полуничної розсади. Зараз тут можуть запропонувати вісімнадцять сортів.
Полуницею вже ми завершили сезон, ремонтантних сортів в мене немає, які плодоносять, бо в нашій місцевості вони якось і не дуже рентабельно, люди наїдаються зараз в масовий пік ягоди, потім ідуть інші, йдуть малини, абрикоси, персики, і кожен хоче спробувати щось інше. А саджанці, да, будуть вже от з липня, з кінця липня ми починаємо продавати.
Жінка розповідає, що на розвиток господарства дуже вплинула війна. Від багатьох ідей довелось відмовитись через зростання цін на матеріали.
Були дуже великі плани, були плани поставити балагани, щоб була рання ягода. Відкритий ґрунт дуже важко контролювати, бо це погодні якісь умови, це заморозки, як в цьому році у нас вісімдесят відсотків врожаю просто вимерзло годиною, хоча ми і ніч караулили, але ну, ти ніяк не повлияєш. Дуже хотілося поставити балагани, були ціни інші, були можливості інші, але, на жаль, зараз поки залишаємось так, маємо надію, що будемо розвиватися, будемо ставити теплиці, балагани.
Не можемо не згадати і про те, що Олена Вареник поєднує роботу з волонтерською діяльністю, підтримуючи як наших військових, так і цивільних, що постраждали від війни.
Там от пробули, сьогодні посилки на передову відправляли, тепловізори замовляли. Сюди летиш, все отак галопом допоздна. Вчора, наприклад, от я, тут іще було троє працівників, сьогодні дощ, дівчата не приїхали. То ми з фонариками лазили, дочищали, там ми просто лазили вночі. Ну, якщо хочеш, знаєте, якщо є бажання, то є і можливість. А немає бажання, то знайдеться тисячу причин чогось не робити, поплакатись, як важко, як там не виходить. Все виходить, було б бажання. І в кожного може вийти.